Коротше кажучи, вдача на моєму боці. Це був звичайний шкільний день. Я, як завжди, повертався додому. По дорозі побачив, що під лавкою щось лежить. Підійшов поближче. То були сто доларів. Оце мені сьогодні пощастило. Коли я повернувся додому, я почав думати, що не накупити, може, гумки або дуже багато чіпсів, а може, всі гроші потратити на школу? Нет, все-таки потрачу деньги на чипсы. Отлично. І тут я спам'ятав, що мій друг недавно займав у мене триста гривень на чіпси. Я одразу ж йому подзвонив, щоб він повернув мені гроші. І отакоє, в нього було тільки більше, ніж триста гривень. Але я сказав, що це не мої проблеми, і він повинен повернути мені мої гроші. Так як в нього було тільки більше, мені прийшло не триста гривень, а сто доларів. Це сто доларів в карман. Я вирішив пограти в C S G O. Потім я спам'ятав, що на моєму комп'ютері нема C S G O. Я взяв планшет та почав грати в Standoff два. І ось я виграв катку. Але цього не може бути, я завжди програвав. Це просто неможливо. Потім я виграв вже другу катку. Є! Я повинен випробувати свою вдачу по-справжньому, записати відео своєї руки в лайк. Всього через годинку я р- вирішив подивитись результати. І там було мільйон лайків. Ні, цього не може бути. Коли я вирішив відпочити, мама сказала йти вчити урок. І ось сумний я зайшов на шкільну платформу. І мені нічого не задали. Вау, як мені пощастило, не може бути! Це значить, що я можу зайнятися три де-моделюванням. Зазвичай в мене виходить таке, але в цей раз вийшло таке. Я був в шоці від своєї роботи. Я ще ніколи не робив так круто. Ще протягом дня я навчився грати на гітарі по-новому і змонтував новий кліп для Артема Пивовара. І коли я вже відпочивав, я почув, що мені стукають в двері. Я підійшов, щоб відкрити. І коли я відкрив, я нічого не побачив. Там лежав лише якийсь конверт. Я повернувся до кімнати, щоб відкрити цей конверт. І я побачив там багато грошей і ще якусь карту. На вигляд, звичайна карта Монобанка, але на зворотній стороні було написано, що там є мільйон доларів.
Я мільйонер, я мільйонер.
Коротше кажучи, вдача на моєму боці.